Тигрик Сімка і капібара Люк. Історії від Максимки. У лісі жила пара нерозлучних друзів – тигрик Сімка та капібара Люк. Вони були зовсім різні. Сімка швидкий, голосний, запальний, як маленький вогник, а Люк спокійний, розважливий і лагідний, мов тиха річка. Друзі любили грати разом, але іноді Сімка так хвилювався чи сердився, що не знав, що робити з цими відчуттями. Тоді Люк завжди був поруч, щоб йому допомогти. Одного разу під час прогулянки біля річки Сімка знайшов гарний камінчик. Але коли побачив, що у Люка камінчик ще яскравіший, він одразу насупився. «Чому тобі дістався гарний камінчик, а мені ні? Це несправедливо!» Люк подивився на друга і лагідно промовив. «Сімко, здається, ти зараз відчуваєш злість. Злість – це коли ми сердимося, бо щось не так, як ми хотіли». Тигрик здивувався. «А хіба так можна? Просто назвати свою емоцію?» «Так», – усміхнувся Люк. «Коли ми називаємо емоцію, вона стає нам зрозумілішою і не така вже страшна». Вони продовжили прогулянку, і раптом Сімка побачив веселих пташок, які співали на гілках. Його вушка піднялися, а очі засвітилися. «Я відчуваю щось добре». Радість з'являється, коли нам приємно і хочеться сміятися. Трохи згодом хмари закрили сонце, і ліс потемнів. Сімка пригорнувся до друга. «Мені моторошно!» «Це страх», – кивнув Люк. «Страх захищає нас, він підказує бути обережними». Сімка почухав лапкою за вухом і задумався. «То виходить, у мене є багато різних емоцій?» «Саме так», – сказав Люк. «Є ще сум, коли ти щось втрачаєш, є спокій, коли серце тихе. Емоції схожі на кольори веселки, кожен колір важливий». Тигрик усміхнувся. «Я більше не боюся своїх емоцій. Тепер я знаю, як їх називати». Люк пригорнув друга. «Запам'ятай, емоції – це твої підказки. Якщо їх слухати і розуміти, вони допомагають жити». І відтоді, коли Сімка сердився, він казав: «Я відчуваю злість». І злість швидко вщухала. Коли йому було сумно, він шукав підтримки, а радість ділив з друзями. Так тигрик навчився розрізняти емоції і став щасливіший.